Наш Нестор Літописець.
Юрко Літописець.
Юрко Літописець. Нестор.
Поля, не спутати себе, розвалилася руїна, покотилася лавина, і не сила, що в бігу її спинила.
Вельмишановний пане ректоре, шановні представники влади, дорогі українки і українці. Я дивлюся на альма-матер, на мій рідний, на наш рідний Львівський національний університет імені Івана Франка і згадую, скільки лекцій я тут прослухав як студент, і ще скільки лекцій я виголосив як викладач, і ледве втримуюсь від спокуси, щоб не виголосити ще одну. Але зазвичай їхня тривалість 1,5 години, то я стримуюсь. Ми сьогодні знову тут, перед пам'ятником Франка, перед університетом Івана Франка. І знову шукаємо відповіді на питання, які набувають для нас смислу життєвого значення. На перший погляд, це зовсім прості чи навіть дитячі питання. Але саме такі питання зазвичай і бувають найбільш складними і філософськими. Тому я не зловживатиму вашою увагою, а спробую дати дуже короткі і дуже прості відповіді лише на три питання. Чому ми тут? Навіщо ми тут? І що врешті з того? Чому ми тут? Тому що рівно 168 років тому народився хлопчик у родині Якова Коваля і шляхтянки Марії з роду Кульчицьких. Народився у Нагуєвичах у простій сільській хаті. Але ми сьогодні тут не тільки тому. Тому що якщо цей хлопчик залишився б у Нагуєвичах сільським господарем, як його брати, то навряд чи ми такою рясною і щедрою громадою сьогодні тут би збиралися. Ми сьогодні тут, тому що цей хлопчик мав унікальний хист, багатогранний талант, колосальну жадобу знань, колосальне бажання вчитися і бажання працювати.
Освіта. Це правильне слово, дуже доречне саме тут, яке пояснює секрет успіху Івана Франка. Він пройшов довгу і добру школу. Вона почалася ще в такому собі передшкіллі у батьковій кузні, потім тривала в Ясениці Сільній, у Дрогобичі, у Львові, в Чернівцях, у Відні. Вчився він не тільки в гімназіях та університетах. Він вчився в архівах та бібліотеках, як кожен порядний вчений. А також проходив стажування і курси підвищення кваліфікації у тюрмах і під час виборчих кампаній. І вивчився. І той Франко, якого ми знаємо, який стоїть перед нами, стоїть як дороговказ, це той Франко, який став можливим завдяки освіті. Але не тільки. Сьогодні ім'я Франка прикрашає фронтон Львівського національного університету імені його. Але ми сьогодні тут не тільки тому, що він великий патрон Львівського університету. І його значення не лише академічне, не лише для освітньої і наукової спільноти. Тому що в особі Франка ми маємо наш національний символ. Ми маємо один зі стовпів нашої національної ідентичності, будівничого української державності. І це породжує наступне питання, друге за порядком. Навіщо ми тут? Проста і самоочевидна відповідь. Ми тут для того, щоб відзначити Франкові уродини. Сьогодні в нього день народження. Франків день народження приходить щороку до нас одразу за кілька днів після головного нашого державного свята – Дня Незалежності. Мені здається, це не випадково. Скажу відверто, Франко не святкував уродин. І я твердо переконаний, що його власний день народження, відверто, для нього був менш важливий, ніж незалежність України. У своїй промові на ювілеї 1898 року Франко сказав прості і чесні слова: «Нехай пропаде моє ім'я, але нехай росте і розвивається український народ». Треба мати силу, мужність і чесність зі собою і людьми, щоб сказати ці слова. Його ім'я не пропало. Його ім'я тут, поруч з нами, серед нас, в наших серцях і в наших інтелектах. Воно є нашою зброєю. Його ім'я не пропало, тому що він живе у своїх нащадках, яких маємо тут серед себе. Вітаємо родину Франків, яка поруч з нами. Воно живе у його творах, творах, які воскресають у наукових монографіях і дослідженнях, у нових кінофільмах, у нових піснях на його слова, які живуть на сценах театрів і, головне, у враженнях читачів, глядачів, слухачів. Але найголовніше, його ім'я живе завдяки його ідеям. Ідеям, які з кожного, кожного дня набувають для нас все нової пекучої актуальності.
Я не маю такого наміру резюмувати всі ідеї Івана Франка у короткому святочному виступі. Але мені здається важливим акцентувати лише на трьох із них. Перше – це національна ідея, ідеал національної самостійності. Друга – це національна мова і культура, і їхнє виняткове значення. Чути себе українцями означає передусім говорити українською, мислити українською і плекати українську культуру. І нарешті третя – національна освіта і наука, бо це головний наш шанс на розвиток і на перемогу. 110 років тому почалася Перша світова війна. Іван Франко перебував в окупації, в російській окупації Львова. Він знав, що таке окупаційний досвід. Його сини Петро і Тарас зі зброєю в руках змагалися за українську незалежність, боронили західну цивілізацію від варварів. Петро у лавах легіону українських січових стрільців, Тарас у лавах регулярної австрійської армії. Франко знав, що таке переживати за своїх синів, які тримають в руках зброю, які перебувають на фронті. Але думав він не тільки про них і не тільки про те, щоб вони живими повернулися з цієї великої війни, про яку ще ніхто тоді не знав, що вона буде лише першою. Того ж року Франко напише один зі своїх 6000 творів. Твір дуже короткий, але твір, який заслуговує на те, аби ми його тут пригадали саме зараз, саме в часі нашої великої війни за незалежність. Твір, який складається лише з чотирьох рядків. Будьмо хоч трупами, та трупами вельмож, що на велике діло спромоглися, але не трупами тих завалидорог, що в боротьбі безцільній знемоглися. Наша боротьба не безцільна. Ми знаємо, за що ми боремося і за що ми воюємо. І Франко поруч з нами у цій боротьбі. І останнє питання. І що з того? Таке просте і таке складне. Моя відповідь буде теж дуже проста і, може, теж трохи складна. З того для нас, для тих, хто іде по Франкові тою ж дорогою, яку простував він, рівно те, що ми здатні з того взяти.
З того виросте наша велика перемога, якщо ми почуємо уроки Франкові, якщо ми засвоїмо його науку і якщо ми довершимо те, що мусимо зробити. І з того може не бути нічого, якщо ми їх не засвоїмо. Або смерть, або побіда. Це наш оклик бойовий. Уривок з Франкових «Конкістадорів». Я твердо переконаний, Франко сьогодні тут з нами, і Франко потрібен нам як ніколи, тому що Франкова поезія – це поезія перемоги. Франко – це поет нашої української перемоги. Франкова філософія – це філософія перемоги. І наша велика перемога, якої ми всі так гаряче прагнемо, і для якої кожен з нас робить те, що може, це найкращий дарунок Франкові. Слава Україні!
Щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Йдіть до хору станьте.